Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі сьогодні спеціальний випуск, який присвячений всім справам з четвертого по сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зроблено за київським часом. Спочатку буквально декілька слів про важливу інформацію. Буквально в останні дні квітня я чомусь пішла до своїх ялинок, які завжди дають підказки на погоду. І ось вперше за стільки років, за весь час, скільки я спостерігаю, я побачила уже на деревах ялинок малесенькі шишечки, чоловічі шишечки, які з'являються першими. Так от вони з самого низу ялинки вже стали з'являтися. І причому до самого верху, по всім ярусам. Тому е, після них завжди з'являються жіночі шишки, але вони ніколи так рано не з'являлися. Були часи, коли в червні, в липні і навіть в серпні з'являлися. Спочатку з'являються чоловічі шишечки, а потім жіночі. Це підказує нам, от інтуїція підказує, що у нас може бути дуже коротке літо. Тобто не буде тієї осені довгої, літо не буде перетікати, але це буде в кожному конкретному регіоні по-своєму. Тому в мене таке прохання, будь ласка, подивіться на ялинки, якщо є такі ялинки біля вашого будинку, а шишки з'являються на ялинках вже після вісімнадцятого року життя ялинки, тоді вже шишечки і спочатку чоловічі, потім жіночі з'являються. І по ним ми стільки років визначали погоду, початок зими та кінець, яка буде зима. Будь ласка, подивіться і напишіть в коментарях, яка погода, вірніше, які зараз ялинки, чи є на них чоловічі шишечки, як виглядають ваші ялинки, на яких ярусах знаходяться ці гілячки саме з чоловічими шишечками. Ну що ж, це перше прохання, а друге в мене прохання берегти себе. Чому? Тому що у нас четвертого та п'ятого буде перехід місяця із першої в другу фазу, і цей перехід буде в знаці Лев. А Лев – це завжди під ударом серця вся серцево-судинна система. Тому ніякого, ніякої напруги, ніяких великих таких справ і чогось такого важкого не плануйте на ці дні, краще відпочивайте. Ну що ж, основні такі запити, інформацію ми сказали, а зараз розпочинаємо наш спеціальний випуск, як завжди, з агрогороскопу.
І так, період з четвертого по сьоме травня. четверте та п'яте травня – це період знаходження місяця в знаці Лев. Увечері п'ятого аж о двадцять першій годині сорок одна хвилина місяць перейде в Діву. Але у нас перехід місяця з першої у другу фазу четвертого проходить і займе чотири години ще й п'ятого. Було б добре, але місяць без курсу починається о п'ятнадцятій годині шість хвилин і буде там знаходитися в цьому стані до двадцять першої години сорок хвилин, а потім перейде в знак Діву. Тому, що ми з посівами робимо? Четвертого не плануємо, нічого не сіємо, а ось п'ятого можна з четвертої години ранку до чотирнадцятої сіяти тільки зернові сидерати. Все, ніяких інших культур не сіємо, не саджаємо. Це лев, зростаючий місяць і кінець першої фази, і початок другої. Теж розсада, не плануємо ніяких робот четвертого та п'ятого в знаці Лев. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення не проводимо четвертого та п'ятого до двадцять другої години вечора. Знак стихії вогню, будь ласка, будьте уважні. Після двадцять другої, будь ласка, і поливи, і підживлення. В саду актуальне четвертого захист від шкідників та хвороб, а ось п'ятого з четвертої години ранку до чотирнадцятої можна проводити щеплення. Зелені операції не плануємо, не проводимо. Можемо збирати врожай, робити заготівлі четвертого, п'ятого тільки до дванадцятої години дня, далі вже ні. Квашенням капусти не займаємося, настоянки та збір лікарських рослин на четверте не плануємо, не проводимо, а ось з четвертої години ранку до чотирнадцятої години дня п'ятого можна і готувати настоянки, і збирати лікарські рослини. Що стосується настоянок, в леві дуже гарно робити настоянки для того, щоб лікувати серцево-судинну систему і саме серце. Йдемо далі. Риболовля. А риболовля у нас зараз заборона, тому що риба зайнята своїм потомством. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб, а от інкубація четвертого, п'ятого – це якраз гарний час для того, щоб закладати на інкубацію яйця мускусних качок, чи під качку, чи в інкубатор. Шосте та сьоме, давайте розглянемо, що ми тут можемо робити. Шосте та сьоме в Діві місяць знаходиться. Діва любить красу. З овочевих культур вона любить тільки огірки та кріп, а все інше це повинна бути краса. Тобто квіти, декоративні рослини і, до речі, і хвойні. Що ж можна посіяти шостого та сьомого чи посадити? Сіємо насіння квітів, огірків, кропу, сад-, саджаємо гладіолуси, лілії, троянди, хризантеми, георгіни і інші квіткові рослини. З розсадою як працюємо? Тільки розсада квітів висаджується, пересаджується, пікірується, перевалюється і розсада огірків. Все.
Квіти. Тут у нас гарний час для нарізки живців та укорінення. Але у нас зелені операції вже не можна проводити, ми нарізаємо рівно стільки живців, скільки треба укорінювати. Це виняток із правила. Отож, нарізайте живці, укорінюйте і не тільки кімнатні рослини, можна і хризантеми, якщо вже є готові живці, теж укорінюйте. Можна висаджувати квіти і з розсадою, і просто пересаджувати. Працюйте з розсадою квітів, пікіровку, перевалку, пересадку для квітів – це суперчас. Можна сіяти насіння будь-яких квітів, висаджуйте цибулини квітів. Кімнатні рослини потребують пересадки кімнатних рослин, можна проводити в цей час, і укорінення живців, так як у нас багато зараз є тих, хто в кімнаті тримає не тільки ті, що квітнуть рослини, але і дуже багато рослин, які дають і врожай. Це цитрусові в основному, так що можна нарізати живці і укорінювати їх. І проводимо поливи та підживлення будь-якими добривами. Поливи та підживлення ефективні шостого та сьомого. Підживлення будь-які добрива використовуємо. В саду актуальні поливи та підживлення будь-якими добривами. А ось чого не можна робити. шостого та сьомого не проводимо зелені операції, не збираємо врожай та не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. Риболовля – все заборона. Кімнатні овочі теж тут дуже важливі два агроприйоми – поливи та підживлення будь-якими добривами. Інкубація шостого мускусні качки, сьомого вже все, закінчився період для мускусних качок, та поки що не проводимо інкубацію інших птахів, свійських, яєць свійських птахів. Ну що, тепер розглянемо наступну рубрику «Місяць для будинку та для здоров'я» з четвертого по сьоме травня. Так як у нас буде перехід місяця з першої в другу фазу, тим більше в знаці Лев четвертого та п'ятого. На ці дні не плануємо початок справи проекту і не купуємо дорогі речі. Дуже швидко речі виходять з ладу і справи теж ніби згорають. А вже шостого після тринадцятої години починається ефективний час і продуктивний час і для початку справ, проєктів, і для дорогоцінних покупок. Після тринадцятої, будь ласка, шостого і сьомого тут вже ніяких часових рамок. І хочу зразу ж попередити, все перевіряйте, документи, сам товар. Будь-який день перевіряйте, а особливо в травні місяці тут у нас зараз активізувалися дуже нечисті, люди на, нечисті на руку, тому, будь ласка, будьте дуже уважні, все перевіряйте і нікому не довіряйте.
Ну, а тепер давайте розберемося з джерелами тепла. Йдемо в будинок четвертого, п'ятого, груба камін, пожежі, знак стихії вогню, будьте уважні. Не можна стригти волосся, стригти нігті та фарбувати волосся четвертого. У нас перехід місяця з першої в другу фазу. А уже п'ятого можна буде зранку до чотирнадцятої години стригти волосся та стригти нігті. А от фарбувати волосся в знаці стихії вогню – це небезпека. І небезпека така, що можна потім відтворювати своє волосся, відрощувати і півроку, і більше. Так що не плануємо фарбування волосся четвертого та п'ятого. А мити волосся можна. Сауна ні в якому випадку, ви розумієте ж, серце під ударом нас і серцево-судинна система. Навіть сильно гарне здоров'я теж може в цей час привести до фатальних рішень зверху. Що ж, йдемо далі, догляд за шкірою. Четвертого ні і п'ятого ні. Маски не будуть працювати, а вже після двадцять другої години маски почнуть працювати. Очищення шкіри не плануємо, не проводимо, очищення організму теж не плануємо, не проводимо. А ось, хоча це складний стресовий час в Леві, але дуже гарний час для творчості. Можна тихо сидіти, планувати, макети малювати, записувати ідеї. В Леві дуже на зростаючому місяці гарних, багато гарних ідей приходить. І можна і творити в цей час. Для тіста актуально більше рідини. Прання та прибирання не проводимо, тому що якість буде дуже погана. Ремонтні роботи та провітрювання речей проводимо четвертого, п'ятого тільки до п'ятнадцятої години, далі ні. Йдемо далі, на, подивимося на шосте та сьоме, що тут ми повинні знати. А ми повинні знати, що джерело тепла, вогню буде під тиском, тому буде дим. Так що буде важко розпалити багаття потихеньку. Далі у нас важливі два питання – стрижки волосся, стрижка нігтів. Починаємо їх шостого після тринадцятої години і до кінця доби, і продовжуємо сьомого. Фарбувати волосся вже можна шостого, сьомого, мити волосся теж можна. Сауну, ось коли можна сауну запланувати, є в нас два дні, вівторок та середа, шостого та сьомого. Догляд за шкірою. Так, маски будуть працювати добре і шостого, і сьомого. А от очищення шкіри і очищення організму не плануємо та не проводимо. Рукоділля, творчість в Діві, дуже гарні роботи виходять. Творіть, будь ласка. Успіхів вам у цій справі. Тісто норма по рецепту, ось коли можна прати та прибирати, це шосте та сьоме. Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо, та провітрювання речей теж не плануємо і не проводимо.
Така ситуація, що в знаці стихії землі, в Діві, дуже-дуже накопичується швидко волога в речах і ще й з неприємними ароматами. А тепер давайте більш детально поговоримо про здоров'я, це дуже важливо знати. Отож, четвертого та п'ятого будуть працювати енергії знаку Лев. А значить, в цей час будуть вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. Нагадаю, це зростаючий місяць і перехід місяця з першої в другу фазу. І четвертого взагалі ніякі операції не можна проводити, тільки екстремальне, а особливо в дні Лева не можна проводити кардіологічні операції. В цей час, в цей час можуть загострюватися серцево-судинні захворювання, будь-які, можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. В цей час можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Далі у нас шосте та сьоме – це період знаходження місяця в знаці Діва. А в цей час вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. Тому в цей час не можна проводити операції на черевній, черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. А ось цей час, от саме Діва, вівторок та середа, самий найкращий час для медичної діагностики. Будь-які вивчення вашого організму, все це буде якраз ефективним і дасть гарний результат. Ну що ж, наш випуск добігає кінце, до кінця. Це відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо вам всім миру та добробуту. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Будьте всі щасливі, вам удачі і успіхів у всіх ваших справах. Ми ж почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре! Бувайте здорові!